Я хочу підняття ЗП. Як він міг сказати таке вголос? Такого не буде. Він що думав, я буду заробляти ніфіга, а робити дофіга. Прикол. На яких підставах ти хочеш підняття ЗП? Я знімаю 236 рілсів на місяць, а у договорі пише 15. Який договір? Ось цей. Дай глянути. Який договір? Він не отримає підняття ЗП. Без підняття ЗП я нікуди не піду. Я хочу 50К плюс бонус. Ну це піздець. Тебе замало досвіду. Я працюю тут 12 років. Ти запізнюєшся. Ти теж. Ти затримуєш дедлайни. А ти зарплату. Я можу так вічно. Дивись, ми дуже тебе цінуємо як працівника. Він навіть не пам'ятає, як мене звати. Хочемо, щоб ти почував себе комфортно. У мене навіть немає робочого стола. Я працюю на підлозі. Тому за твій вклад ми хочемо тобі подарувати брендовий блокнот та ручку. М? Я звільняюсь. Піздець.